Вітаємо глядачів телеканалу М Т М. Час новини. У студії сьогодні для вас працюють Антоніна Богуславська та Валентин Терлецький.
Про головне для міста, для всієї країни і кожного з нас розкажемо прямо зараз.
Сьогодні ми вшановуємо дату, коли історична справедливість перемогла і на мапі світу знову постала вільна та суверенна Україна. Але у полум'ї війни саме поняття незалежність набуло нового глибинного сенсу. Незалежність України – це наша щоденна боротьба і незламна віра. Ми боремось за найдорожче, за рідну землю, за наших дітей, за наше майбутнє, за право бути собою у вільній і сильній Україні. І цей подвиг щодня творять звичайні люди, наші військові.
І нехай би як там не було, важко постійно битись. В цій країні народжуються найкращі поети і воїни. В цій країні за честь народитись.
Незалежність – це коли небо мирне, а земля рідна.
Незалежність – це віра в себе та в свою країну.
Незалежність – це відповідальність за своє майбутнє.
Незалежність – це право вибору і право голосу.
Незалежність – це коли борешся та перемагаєш.
Сьогодні серця мільйонів людей у світі б'ються разом із серцем України. У День Незалежності відбулася всесвітня молитва, яка вперше об'єднала різні народи, конфесії та традиції заради однієї мети – миру і перемоги світла над темрявою. До всесвітньої молитви доєдналося і Запоріжжя.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Зранку на Хортиці зібралися священнослужителі різних конфесій, керівництво області та міста, аби підтримати Україну молитвою. Звернулися до Всевишнього з проханням про припинення війни і страждань, про захист невинних, повернення наших людей додому, встановлення справедливого миру та відновлення правди, свободи і гідності.
Боже, Підкріпи і дай сили кожному священнику і пастору та капелану на Запоріжжі та в нашій країні. Благослови кожну помісну церкву в Україні бути готовою до служіння в сучасному суспільстві. Даруй нам Твоєї єдності і сміливості, щоб називати гріх гріхом і стояти за Твої принципи і цінності, щоб допомогти українцям особисто зустрітися з Богом і будувати власне життя на біблейних засадах.
Боже ти всемогутній, просимо Тебе про мир в Україні та нашій запорізькій землі. Благаємо, щоб Ти зупинив війну й агресію Росії в Україні. Нехай будуть зруйновані підступні плани ворога, нехай їх зброя стане безсилою та недієвою.
До Дня Державного прапора України запорізькі митці вирішили оновити символ, який дев'ять років тому намалювали на найвищій точці міста. На висоті пташиного польоту знову з'явився яскравий синьо-жовтий стяг, який видно одразу з кількох районів Запоріжжя. І як це було, бачили наші журналісти.
На висоті двохсот метрів знову замайорів український прапор. Його зображення з'явилося на крані Вантового мосту, найвищої точки Запоріжжя. Вперше державний символ тут намалювали дев'ять років тому.
За цей час він вицвів і давно вже хотілося відновити його. Відновити, щоб він був більш яскравим. Ну, зараз така є нагода.
Новий стяг завширшки та заввишки майже чотири метри. Завдяки висоті крана його видно одразу з кількох районів міста.
Якщо звернути увагу, вітром обертає кран, і він іноді повертається одним боком прапор до міста, потім іншим. Його видно з проспекту, з бульвара Шевченка, з Металургів. З Металургів точно він отак по лінії видно. От прямо на лінію виходить.
Робота триває кілька годин. Щоб дістатися такої висоти, екстремали взяли спорядження – мотузки, підстраховку, воду та дванадцять балонів фарби.
Тільки підйом десь хвилин сорок займе, бо спорядження дуже багато, з ним дуже важко буде підійматися, так, щоб це швидко. І я думаю, що десь години три, десь так буде фарбування, да, самого прапору.
Митці діляться, страху немає, адже мають досвід висотних стрибків. Їхня мета – нагадати всім, що Запоріжжя – українське місто.
Я кожною цією подією хочу показати і довести, що Запоріжжя – це Україна, і, і Україна вона існує, що ми, ми є, ми існуємо. Якщо ті люди там з півночі і Путін конкретно, вони е, ігнорують цей факт, що ми є, ми доводимо, що, що ми є, ми існуємо. Ми, українці, є, ми існуємо, і ми існуємо ще і тому, що у нас є такий прапор, і ми можемо намалювати цей прапор.
Якщо дев'ять років тому малювали водоемульсійною фарбою, то тепер використали аерозольну. Вона витримує ультрафіолет і залишатиметься яскравою значно довше. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Синьо-жовтий стяг замайорів і на острові Хортиця. Державний символ підняли на флагшток заввишки сорок метрів на кургані Єдності, що на Хортиці з нагоди Дня державного прапора. Місце не випадкове, адже символізує єдність та незламність України. Урочистості відвідали представники міської та обласної влади. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто віддав життя за незалежність України. І під звуки гімну прапор підняли над Запоріжжям.
Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України влаштували напередодні у Запоріжжі школярі, їхні батьки та вчителі. Присвятили Дню Незалежності. Виручені кошти підуть на потреби п'ятнадцятої бригади «Карадаг» Нацгвардії України. Участь у заході взяли цілі родини, адже кожна річ, зроблена руками дітей та дорослих, стала символом підтримки захисників. Як це було, дивіться в сюжеті.
Діти, батьки, вчителі – всі зібралися задля доброї справи збору коштів для Зе Ес У. Люди готували вироби власноруч, щоб продавати їх і зібрати кошти для наших захисників.
У нас вон там мама одна всю ніч варила льодяники. І це правда всю ніч, бо вона поспішала. Е, секретарка робила ті, е, зефірки. Е, от, і ще одна мама з одинадцятого класу шила оці всі прихватки. Діти в'язали, ось, наприклад, я купила собі отакий, придбала этот, браслет. Оце діти в'язали.
Учителька початкових класів пані Тетяна каже, атмосфера неймовірна, але коли розкладали стенд, почалася злива, тож дуже хвилювалися, аби не зіпсувати дитячі поробки.
Та я у захваті. Ми спочатку, коли ми стали розкладатися, ми, по-перше, як ми везли оце все, це почалося із того, як ми пакували і як ми везли. Привезли, оце тут розложили, як вперіщив оцей дощ. Ми бігали з оцими клейонками, накривали оце, переживали, щоб воно це все не розкисло.
На ярмарку можна було знайти не лише дитячі поробки, але й витвори від відомих майстрів. Свої вироби надсилали навіть з інших куточків України.
Є роботи майстрів, є роботи дитячі, це ляльки-мотаночки є, це такі е, бабаєчки, домов'ята. Ну і різні сувеніри, серветочки, прихваточки, е, подушечки, думочки. Все зроблено з любов'ю.
До акції долучилися школи не лише всього Хортицького району, а й з інших навчальних закладів Запоріжжя.
Дуже приємно, що до цього благодійного ярмарку долучилися діти, діти шкіл Хортицького району.
Дуже багато гостей з інших районів міста Запоріжжя. Це в черговий раз підтверджує, що ми можемо об'єднуватися і робити гарні справи.
Попри зливу, люди не розійшлися, адже знають, це більше, ніж просто ярмарок. Це підтримка військових, які щодня тримають оборону.
Ми тільки почали, от ми тільки розложилися, у нас вже півтори тисячі вже було одразу.
Кожен дає маленьку частинку тої свободи і віри, що завтра буде. І наші діти будуть жити в мирній країні. Я дякую вам, шановні, шановні хортичани, за те, що ми сьогодні зібрались.
Усі кошти передадуть на потреби п'ятнадцятої бригади «Карадаг» Нацгвардії України. Надія Пилипенко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Тож зараз головне завдання кожного українця – підтримувати сили оборони донатом або добрими справами. І головною рушійною силою на цьому шляху, звичайно, є волонтери.
Одне з таких об'єднань – «Смугастий кіт». Вони почали свою роботу з перших днів повномасштабного вторгнення і сьогодні продовжують творити незалежність швейними машинками та дисковим ножем. Про їхню допомогу дивіться у сюжеті.
Волонтерське об'єднання «Смугастий кіт» було засноване наступного дня після початку повномасштабного вторгнення.
Помимо того, що ми почали закупати, щось відвозити, продукти, взагалі все підряд, все, що було необхідно на той момент Т Р О і, в принципі, підрозділам, які вже заступали на захист України, ми вирішили спробувати в якості тестового формату пошити спальники.
Пізніше волонтери почали шити не тільки спальники, а реагувати на різні запити, починаючи від балаклав, закінчуючи флісовими кофтами.
Насправді був дуже висок, дуже великий перелік того, що ми шили на той момент. Зараз це вже сформувалося вже на основні напрямки. Це спальники, евакуаційні ноші і е, інколи дощовики, і окремі запити від підрозділів, починаючи від якоїсь дуже маленької штуки, закінчуючи чохлом на САУ.
З початку своєї діяльності коти передали вже майже шість тисяч спальників та майже дві тисячі нош. Спочатку вони працювали здебільшого на запорізький напрямок, але їхні вироби мандрують по всій лінії фронту, кажуть волонтери.
Сарафанне радіо працює так, що у нас немає якихось конкретних підрозділів, ми працюємо з усіма, у нас дуже широкий спектр заявників і дуже часто вони передають контакти далі.
Пані Поліна каже, що свої вироби постійно вдосконалюють, і наразі це вже восьмий вид спальників, які виготовляють.
Це такий найуніверсальніший варіант. Тут є і флісова підкладка, і це все розкривається, тобто він дуже широкий, тобто це вже два метри. Це з таким м'яким, з м'якою підкладкою, щоб було якось комфортніше, приємніше, вологостійкий матеріал.
Майстрині кажуть, кожного дня приходять до смугастого кота задля скорішої перемоги України. А для цього нашим захисникам та захисницям треба створювати якомога комфортніші умови.
Саме найголовніша мотивація – це наша скоріша перемога.
І скоріше наше щасливе життя.
Ми вкладаємо своє тепло, свою душу, тому що хочеться, щоб всім було комфортно, і щоб, ну, щоб хлопцям, які захищають країну, щоб їм було тепло, тому що дійсно, ну, зараз і ночі холодні, не то що і зимою.
Для волонтерів «Смугастого кота» кожен пошитий спальник чи ноші – це внесок у спільну справу. Вони переконані, лише разом українці здобудуть перемогу і захистять свою незалежність.
Ми віримо в сили оборони, дякуємо всім, дякуємо медикам, всім надзвичайникам, всім організаціям і не тільки військовим, які роблять все, щоб у нас цей день був, щоб у нас була незалежна Україна.
Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Тим часом триває опір і на тимчасово окупованих територіях. На честь Дня Незалежності України активісти руху «Жовта стрічка» наповнили окуповані міста від Севастополя до Енергодара українськими символами. А у тимчасово окупованому Криму долучилися до проєкту муралів «Стінописи опору» від руху опору сил спецоперацій та Центру національного спротиву. На південному узбережжі активісти залишають яскраві патріотичні зображення, гасла «Крим – це Україна», а також символи руху опору С С О З С У. Ці візуальні месенджі ламають міф про руський мір та свідчать про силу та сміливість наших людей, які попри терор і переслідування знаходять спосіб показати – Україна тут. Віра у нашу перемогу і постійний спротив, тим більше на тимчасово окупованих територіях, дає надію і віру в те, що Україна обов'язково переможе, попри все.
Навіть коли російські окупанти нищать наші міста, забирають життя та намагаються стерти Україну з лиця землі. Ми стоїмо і відбудовуємо зруйноване. У Запоріжжі вже кілька будинків отримали нове життя, їх повністю відновили після прильотів. В інших роботи на завершальній стадії, які рани Запоріжжя вже вдалося залікувати, бачили наші журналісти.
Діра у серці Запоріжжя. Це будинок на проспекті Соборному шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року після російської атаки. А так він виглядає сьогодні. Тут не тільки відбудували зруйнований під'їзд, а й відновили унікальне зовнішнє оздоблення.
Дуже гарно, намного краще стало. Файно, красиво. І в- м, Бачу, що люди вложили сю- сюди душу, серце, і глаз радує.
Цей будинок – частина архітектурного ансамблю у центрі міста. Він – пам'ятка архітектури місцевого значення. Аби відновити оздоблену ліпниною фасадну частину, необхідно було не просто виконати її капітальний ремонт, а й реставрацію. Це найбільше за тридцять років відновлення історичного ареалу Запоріжжя.
В день двадцять другого березня двадцять третього року ракета з «Торнадо С» зруйнувала дев'ятиповерхівку на вулиці Запорізькій, два А. тридцять шість квартир вщент. Загинули люди, десятки сімей залишились без домівки.
Як громыхнуло, вже слышали. Это, у цьому углу я сиділа. От. Оце, от это, от, отсюда летіло все аж туди. І оці двері, і все. І балкон.
Відбудову тут почали торік. Нині вже проводять оздоблювальні роботи. Планують закінчити будівництво до кінця дві тисячі двадцять п'ятого.
Я вважаю, що не вважаючи на військовий стан, ми маємо відбудовувати наше житло для того, щоб мешканцям було затишно і, ну, хоча б комфортно.
Да, в двадцять третьому году був прильот, у мене розбило кухню, розбило лоджу, повилітали всі вікна, е, повилітали всі вікна. Е, Вікна мені всі поставили, на лоджі вікно поставили, отремонтували у нас під'їзд, отремонтували дуже добре.
Впродовж того ж року російські обстріли зачепили і інші житлові будинки. Люди боялися, що більше сюди не повернуться. Та Запоріжжя обрало інший шлях.
Я для себе поставив задачу бути хоч чимось е, м, потрібним і зробити щось, щось гарне. Я спілкуюся ж з усіма мешканцями, е, бачу, бачу їх бажання повернутися в свої оселі, в яких вони е, прожили значний час, тому намагаємося робити все можливе і все, що в наших силах, щоб зробити це якнайшвидше.
Їх треба відбудувати, щоб люди зайшли і люди могли далі тут жити і насолоджуватися життям.
На Скіфській і Запорізькій теж завершують роботи. Дахи накриті, мережі підключені, під'їзди знову оживають завдяки фарбі та світлу.
Ми вже завершили, е, скажімо так, мурування дев'яти поверхів, тобто повна відбудова, плити перекриття ми вже змонтували. Е, Наразі готуємося до ремонту покрівлі, влаштування її конструктиву на першому під'їзді. І паралельно проводимо роботи з першого по сьомий поверх по е, шпаклюванню стін, влаштуванню підлог, е, монтаж дверей вже був розпочатий, прокладання електромереж.
На Незалежної України вже виконано сімдесят відсотків робіт. Люди повертаються до своїх домівок.
Виконуються оздоблювальні роботи всередині квартир. Ну і ззовні виконуємо зовнішні мережі газопостачання, прокладаємо. Благоустрій – це вимощення навколо будинку.
У цьому будинку понад рік проживає Вікторія. Вона переїхала до Запоріжжя з Донецької області. Там її будинок теж зруйнувала російська ракета.
Та де зараз не страшно.
Ну, скрізь, мабуть.
Останні два роки стали часом відновлення. Будівельники крок за кроком повертають дім його господарям.
Дуже подобається, і хлопці в нас всі тут добрі, і працюють дуже добре. Ну, сказати нічого поганого не можу. Відновлюють добре. Та, в принципі, коли случилося все, коли прилетіло, всі відновлювальні служби були у нас одразу, і хлопці працювали, і всі в будинку заробляли окна. Ми зовсім нічого не робили, хлопці все самі робили. А потім уже тут з'явилась компанія відновлююча і роблять добросовісно.
Запоріжжя відбудовується, Україна відроджується. І жодна ракета вже не зруйнує нашу віру, що ми незламні та вільні. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Біля одного з будинків, який у дві тисячі двадцять другому році постраждав від прильоту російської ракети, зараз перебуває наш Вадим Сорвін. Тож запитаємо, який настрій у людей, які живуть чи приходять до магазинів та кав'ярень, які знаходяться у відбудованому будинку.
Вітаю, колеги! Запоріжжя не тільки живе за тридцять кілометрів від фронту, а ще й відновлює те, що ворог намагається зруйнувати вщент. Ми зараз знаходимося на вулиці Миру, куди у жовтні двадцять другого влучила російська ракета. Про це нагадує арт-об'єкт «Шрами міст» на фасаді будинку. Але сам будинок, як бачимо, стоїть і навіть працюють кав'ярні, а це значить, що бізнес розвивається.
Країна потрібна е, е, восстанавлюватись, то, що розрушили окупанти наші, то треба то робити обов'язково. Люди, людям треба десь жити, а така нова будівля дуже, я думаю, приємна буде людям, які тут жили і пережили той жах.
І бачимо, що працює одразу і бізнес. Чи були особисто в цій кав'ярні?
Ой, обов'язково. Дуже з друзями зустрічаюсь, з подружками, то обов'язково. Дуже гарний сервіс, дуже класний асортимент, кава дуже смачна. Тут, тут супер.
Як зараз працює ваша кав'ярня?
Кав'ярня наразі працює у звичайному режимі та багато відвідувачів. Нас дуже люблять. У нас бувають е, різні івенти та ярмарки дуже часто.
Бачимо, попри все, Запоріжжя живе, працює і святкує День Незалежності. Зокрема, сьогодні тематичний флешмоб відбувся і на бульварі Шевченка.
Тут встановили символічне дзеркало, щоб кожен міг подивитися собі в очі і поставити запитання, що я роблю для перемоги вже сьогодні. Організатор акції – Запорізький осередок громадської організації «Захист держави». Участь у флешмобі взяли ветерани, волонтери, активісти і жителі міста. Люди підходили до дзеркала, робили фото і ділилися власними думками про те, як змінюються вони та країна у час війни.
Щоб кожна людина могла підійти до цього дзеркала, подивитися, як вона змінилася під час війни, як змінилося наше місто, які об'єкти були зруйновані, які вже відновлені, для того, щоб порефлексувати, що відбулося за час війни. Це дуже важливо, тому що кожен день йдуть бої на передовій за нашу незалежність, і тут ми в мирному місті цивільні також повинні рефлексувати, що вони роблять для незалежності, як вони діють, як вони допомагають фронту.
Запоріжці зізнаються, кожен може знайти свій спосіб допомогти – волонтерити, донатити чи просто нагадувати собі щодня про власну відповідальність.
Ну, ми багато можемо зробити. Ми можемо донатити постійно. Я одне, як деякий час сітки плела, допомагати, в госпіталь ходити, допомагати пораненим бійцям. Що я побачила в зеркалі? Себе побачила, побачила там ветерани, оці всі хлопці, вони ветерани, мені сказали. Я, я на ветеранів спокійно дивитись не можу, зразу сльози на очах.
За час незалежності змінилась не тільки Україна і кожен її громадянин, але й місто Запоріжжя.
тридцять чотири роки незалежності і майже стільки ж змін у самому серці Запоріжжя. Нові парки, фонтани, сучасна інфраструктура. Місто оновлюється буквально на очах. Наш Вадим Сорвін вирушив у подорож впізнаваними місцями разом із краєзнавцем Валерієм Стойчевим. І просто зараз ми дізнаємося, як Запоріжжя змінювалося всі ці роки та які таємниці приховують його вулиці.
Водограї, годинник закоханих та лавка примирення. Ці місця відомі кожному запоріжцю. Люди часто обирають саме їх у центрі міста для відпочинку. Фонтани побудували ще у дві тисячі другому році, тоді ж облаштували і бульвар Шевченка. З того часу тут провели сотні весіль, випускних та міських свят.
Пройшло з його ідеї двадцять п'ять років, цей проєкт працює. Далі по вулиці культурно-мистецький простір в виді скульптур української тематики. Великий був заділ зробити музей на вулиці серед зелені.
Годинник отримав романтичну назву завдяки парам, що фотографувалися поруч. Хоча його задум був інший. На чотирьох металевих плитах поруч викарбована історія Запоріжжя від Олександрівської фортеці до часів новітньої України.
Годинники – це час. І там якраз на цих пластинах зображення створення Олександрівської фортеці, розвиток нашого міста, ну, важливі історичні події. Так і тут по всій алеї ми бачимо трансформацію від імперської історії, радянської історії Запоріжжя, ну і трансформації української історії.
Далі бульвар зустрічає двома бронзовими статуями – сталевара та вчительки. Це образи героїв радянської кінострічки «Весна на Зарічній вулиці», що знімались у нашому місті. З'явились вони тут близько десяти років тому.
Велика війна теж впливає на зовнішній вигляд міста. Призми з фотографіями загиблих героїв, меморіальна зона із сотнями прапорців. Кожен із них символізує життя, віддане за незалежність. Серед українських, білоруський та грузинський знак братерської боротьби.
На Запорізькому фронті зараз працюють бійці полку Калиновського, це білоруси. Так сталося, що тут же від Запоріжжя до, до, на Донеччині, на, на Херсонщині та на Харківщині працюють наші брати-грузини. дев'яносто одна національність проживає на території Запорізької області. І той факт, що склалося так, що всіх нас об'єднала в свій час війна.
Ще одна локація, яка є візитівкою сучасного Запоріжжя і набула нинішнього вигляду вже за часів незалежності – площа Маяковського і, звичайно, її окраса – фонтан життя. Водограй відкрили чотирнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року до дня визволення Запоріжжя від фашистських загарбників і присвятили подвигу ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Раніше на площі щотижня влаштовували художні виставки. Та чверть століття тому її центр обгородили парканом, аби дати старт оновленню. Вже за три роки запоріжці побачили сучасну площу із кам'яними етноідолами, що символізують історію України та обертовою планетою Земля у водному колі. Автор проєкту Петро Антип. Місце настільки припало до душі городянам, що вигляд колишньої площі вже складно й пригадати.
Подобається, що фонтан, водичка рядом, яка заспокоює. І ввечері тут многолюдно, багатолюдно, і музика грає. Ну, якесь таке вайбове містечко.
А як взагалі раніше виглядала, виглядала площа ця?
Ну, я тільки могла бачити десь якісь фото ну, в інтернеті, як вона виглядала. Тобто я не, не, не пам'ятаю, щоб вона була не такою.
Для душі фонтан. Тут все для душі, фонтан, усе зелене, лавки, на яких можна посидіти та відпочити. Тут раніше нічого не було, була клумба, нічого особливого не було. А коли фонтан побудували, то люди стали сюди сходитись, більше відпочивати тут з кавою.
Наприкінці нульових на березі Дніпра стартувало будівництво сучасного будинку із двома вежами-хмарочосами. сімнадцять поверхів почали зводити у дві тисячі восьмому, та щодня над ним працювали понад двісті будівельників. Споруду планували як бізнес-центр, а вже згодом адаптували під готель. Зараз його світлини можна зустріти на багатьох сувенірних листівках. А от ідея будівництва нових мостів через річку Дніпро на острів та Хортицький район з'явилася ще за радянських часів. Втілити її у життя намагалися з початку дев'яностих. Власне, тоді почали будівництво, яке відтермінували на два десятиліття.
Якщо б не війна, мости були вже давно побудовані. І, до речі, це мрія багатьох поколінь, тому що навіть мої діти, да, народжені на бабурці в роддомі пологовому, нам лікар обіцяв, що я з пологового будинку наступну дитину буду забирати саме по новим мостам. Вибачте, моїй дитині вже двадцять років, молодшій.
Справжній рух відбувся лише у дві тисячі двадцятому, коли відкрили першу смугу через Старе Дніпро. У дві тисячі двадцять другому місто отримало й частину Вантового мосту.
Виходячи із того, що двадцять двадцять другий рік, планувалося кінець двадцять другого року, початку двадцять третього, повністю завершити транспортну розв'язку на, в місті Запоріжжя.
За більш ніж тридцять років незалежності Запоріжжя пережило чимало трансформацій. З'явилися нові об'єкти у старих куточках, а сучасність гармонійно переплелася із історією. І це лише етап великого шляху. Попереду на нас чекають нові втілення, які знову змінюватимуть вигляд міста на краще. Вадим Сорвін, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Більше новин, як завжди, шукайте у нашому Telegram-каналі або пропонуйте власну інформацію через Telegram-чат-бот. А на цьому у нас все. Ще раз з Днем Незалежності, незламне Запоріжжя.
І сьогодні протягом цілого дня для вас у студії новин працювали Антоніна Богославська та Валентин Терлецький. Дякуємо, що були з нами. Цінуйте нашу незалежність, любіть свою країну і вірте в сили оборони. А ще раз ми вас вітаємо з Днем Незалежності від всієї творчої групи нашого телемарафону. І до зустрічі на телеканалі М Т М.